Фармадол. Забудь про головний біль.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, чесно вам зізнаюся, ось цей пакуночок збирала не я. Але я сьогодні взяла на себе відповідальну місію повихвалятися і сказати, які ж все ж таки українці чудові. Почалися затяжні блекаути, вони одразу зорієнтувалися буквально миттєво і розробили свій план Б. Що робити, якщо раптом вимикнули світло, ви застрягли в ліфті, як пережити цей час? І ось, власне, ось такі пакуночки віднедавна з'явилися і в моєму будинку. А їх насправді три, тому що у нас три ліфти, два пасажирських і один вантажний. А хто залишив, я чесно скажу вам, не знаю. Але я хочу подякувати цим сусідам і хочу запропонувати ось таку штуку. Сусіди, будь ласка, хто це зробив? Якщо вас декілька, напишіть номера ось тут своїх квартир, будемо знайомитися. Прийду до вас з чимось смачненьким, а наразі хочу подякувати. А, так от, тут дивіться, отут якраз так і написано, якщо ви застрягли в ліфті, що тут є? Дивіться, тут все найнеобхідніше. Ну, по-перше, заспокійливе, щоб не вмерти зі страху. Тут є серветочки, а, тут є печиво, щоб не вмерти з голоду, тут є водичка, ну і, звісно, ви знаєте, куди ж без цього, ось така зворушлива баночка. Ось, наприклад, в мене вчора в будинку світло вимкнуло аж на п'ять годин. От уявіть, п'ять годин просидіти в ліфті може, може і припекти. А, і я, ви знаєте, вчора дивилася, що твориться з цього приводу в соціальних мережах, і хочу сказати, що ми такі не одні, і я від цього дуже радію. Побачила вчора пост нашої народної артистки Ольги Сумської, і вона теж вирішила повихвалятися своїми чудовими сусідами. А, і написала, що в неї в будинку такі пакуночки теж з'явилися. Цей пост побачив сніданок, ми напросилися, звісно, доброго ранку, до Ольги Сумської в гості, і там вона нас познайомила зі своєю чудовою сусідкою пані Інною. Саме вона стала ініціаторкою, щоб зібрати ось такі а, ліфтопакунки в їхньому будинку, а надихнула пані Інну її донька, яка побачила ось цей тренд, який е, нещодавно стартував у соціальних мережах. І, власне, пані Інна вирішила, чому б не зробити це і в своєму будинку. До того ж, пані Інна ще лікарка, і вона каже, що ось такі пакунки, вони дійсно можуть врятувати життя в ліфті, тому це абсолютний must-have, тренд, і кожен має ним обзавестися. Як я вже сказала, в гості ми напросилися, в будинку народної артистки побували і навіть покоприсалися в такому пакуночку. Що в ньому, що туди назбирала пані Інна, а разом з пані Олею вони нам розказали, тому і вам пропоную подивитися і послухати.
Я просто е, зайшла вчора в ліфт і побачила цю коробочку і подумала: боже мій, як прекрасно, що у нас є такі сусіди. Я вам щиро дякую.
Тут так, два памперси для дорослих, ну це важливо.
Все необхідне.
Тут два кульочки, вологі серветки, сухі серветки, пляшечка води, фонарик, він працюючий.
Угу.
І, звісно, корвалмент і печиво.
Корвалмент усьо. Ліки.
Це може як бути як підтримка в звичайні часи.
Саме так.
Ну, ти знаєш, що прийде служба, тебе достане там. Що. А це може бути якась як панічна атака на, на саму просту ситуацію. І це як така допоміжна штука, може, ти не відкриєш її. Ну,
Якраз тут і є прохання не відкривати тільки за потреби.
да, за потребою і поповнювати, якщо що.
І, і, власне кажучи, я просто пам'ятаю, коли я потрапила в ту ситуацію ще за мирних часів, і е, ліфт зупинився, але світло не вимикалось. Тож, якщо ліфт зупиняється і немає світла, це дійсно жахливий стан розпачу, тому <laughs> ці пігулочки, вони тут дуже потрібні.
Це так.
І я думаю, що і приклад для всіх українців, для того, щоб вони обладнали свої ліфти і зробили такі тривожні коробочки. Дай Боже, щоб вони вам не знадобились. Але
Ми не перші, але я дуже сподіваюся, що ми не останні.
От я абсолютно підтримую е, цих панянок, пані Олю і пані Інну. І я думаю, що і ми не перші, вони не перші. Ми дуже сподіваємося, що ми не останні. Я вам хочу чесно зізнатися, це мій великий страх просто застрягнути в ліфті, ба більше, коли на дворі воєнний стан і блекаути можуть бути непередбачувані. Але зараз подорожувати ліфтом, хоча я дуже часто хожу пішки, мені якось стало спокійніше. І я хочу, щоб і наші глядачі, вони підхопили, і жителі інших міст, жителі багатоповерхівок складали і свої такі торбинки на виживання в ліфті. І, ви знаєте, вони не обов'язково мають бути дорогими, тому що я думаю, що пляшка води знайдеться у кожного, баночка або пакетик, якісь серветки елементарні, ну і можна покласти якийсь сухарик, щоб згризти його і не було вам так сумно сидіти в темряві. Тому, будь ласка, українці, об'єднуйтесь, об'єднуйте свої громади в будинках, залишайте такі пакуночки, можливо, викладайте їх, викладайте свої історії, що поклали, можливо, у вас там щось таке екстравагантне, ексклюзивне і те, що немає в іншого. Діліться своїми лайфхаками, будемо об'єднуватися, іншого плану у нас немає. Тільки, тільки разом ми можемо якось ці блекаути пережити. І хочу від себе додати, хочу пакуночок я не складала, помітила, що цукерок так немає, там немає, я люблю солоденьке, тому сьогодні додам у кожної із своїх коробочок ще по цукеркам, хай вони будуть для душі. І сподіваюся, що не пакуночки, ні цукерки, ні ці сухарики, ні навіть ця зворушлива баночка нікому не знадобиться, але хай вона буде в кожному ліфті. Колеги, а що у вас? Я не знаю, можливо, і сьогодні я вас, і вас надихнула, щоб скласти такий пакуночок в ліфті на випадок, якщо, не дай Боже, хтось із сусідів там застрягне.
Альон, мені здається, ти надихнула зараз всю Україну, не лише нас, зробити ось такі невеличкі коробочки. І справді, якщо чесно, я бачила днями у своєї подруги, яка живе в, ну, це новобудова, це е, метро Славутич, так, але двадцять третій поверх, вибачте на хвилинку, от вона так само була приємно здивована, коли вона зайшла в ліфт і побачила, що пакунок, підготовлений на випадок вимкнення світла і відключення ліфтів, Вже висить, також подякувала своїм сусідам, тому твій приклад, приклад твого будинку, приклад будинку Ольги Сумської і багатьох людей, які вже в мережах справді підхопили цей флешмоб, він реально надихає. І це те, що ми е, можемо зробити, просто щоб убезпечити наперед, заздалегідь. Хай воно краще не знадобиться, але тим не менш можете доєднатися.
Хай буде, так.
Хай буде.
Дякую тобі. Олена Квітка. Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.